Я вас вітаю у себе на каналі "Експериментуємо на кухні". Звуть мене Світлана. Сьогодні 30 січня 2026 року. Я вам покажу, що можна приготувати із супового індичого набору. Можна взяти курячий суповий набір або якісь запчастини курячі. Чоловік купив і приніс додому отаку спинку індичу. Кілограм такої спинки коштує приблизно 96 гривень. Не дуже бюджетно, але подивіться, скільки тут м'яса на ній. От такі два шматки – це одна спинка, розділена на дві частини. От така вона була. Спинка ця дуже чиста, залишків пір'я ніякого немає. Тож я її просто помила, положила в кастрюлю і заливаю холодною водою. На бульйоні знімаю пінку і накриваю кастрюлю кришкою, варю на помірному вогні до напівготовності. Потім додаю овочі для бульйону. У мене тут заздалегідь приготовлені різні овочі з сіллю і з зеленню. Можна подрібнити і додати цибулю з морквою і сіль. Спинку добре варю, щоб м'ясо саме відставало від кісток. М'ясо зварилося, дістала його з бульйону, а на тому бульйоні можна зварити будь-який смачний суп. М'ясо трохи вже охололо, тепер можна його обібрати. Оце скільки м'яса в мене вийшло. Більшенькі, гарніші шматочки додам до супу, а з цих шматочків буду варити, робити смакоту. Отакий суп зробила для себе. Додала декілька шматочків коріння селери, а також іще брокколі. Дуже смачний суп вийшов. А хлопцям до бульйону додала вермішель, теж було дуже смачно. Такий бульйон будь-чим буде дуже смачний. Шматочки м'яса нарізаю дрібніше. От стільки м'яса в мене вийшло. До такого м'яса можна підсмажити цибульку і буде смачна начинка до будь-яких страв. Я ж вирішила трішки заморочитись і приготувати іншу страву. Я взяла зелену цибульку і нарізаю її дрібненько.
Цибулю додаю до подрібненого м'яса, при необхідності досолюю, а також ще додаю чорний мелений перець. Все ретельно перемішую. 3 сирих курячих яйця підсолюю і перебиваю виделкою до однорідності. Грам 80-100 твердого сиру натираю на дрібну тертушку. Ви бачите, в мене вже нова тертушка. Декому не подобалась моя попередня тертушка. Робили мені зауваження, щоб я купила нову. А цю тертушку мені подарували на свята. Натертий сир додаю до яєць, перемішую. Деко вистеляю пергаментним папером з антипригарними властивостями і виливаю яєчно-сирну масу зверху. Розрівнюю все акуратненько, щоб вся поверхня була заповнена цією масою. Зверху викладаю м'ясо з цибулею, все розподіляю рівненько. Деко відправляю в розігріту до 180 градусів духовку на 10 хвилин. Дістаю, отака маса зверху стала. Сир розплавився, яйця затужавіли. Нехай трошки постоють охолоне і буду знімати із деко його. 2 плавлених сирки натираю на крупну тертушку. На теплу ще запіканку зверху викладаю натертий плавлений сирок, рівномірно розподіляю. Все акуратно, щільненько скручую у рулет. Рулет лишаю при кімнатній температурі, щоб він охолов, а потім його можна розгортати, нарізати і смакувати.
Ну що, треба зняти пробу. Неймовірна смакота. Рулет вийшов ніжний, ситний і без борошна. Отакі дві смачні ситні страви я приготувала з однієї спинки індичої. Так що звертайте увагу, якщо десь побачите таку спинку, обов'язково купіть. А ні, то приготуйте із курячих спинок. Я думаю, що теж буде смачно. А такий рулет можна подати навіть на святковий стіл. Він не тільки ситний і смачний, а й має ще естетичний вигляд. Тож рекомендую, обов'язково приготуйте, не пошкодуєте. Дорогенькі мої, я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще, тут буде багато цікавого і різноманітного. Лишайте свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі ще цього не зробили, мені буде дуже приємно. До нових зустрічей! Будьте здорові і щасливі, ви і ваші рідні і близькі. До зустрічі!